Кожен понеділок ми обов'язково розпочинаємо з того, що допомагаємо нашим силам оборони. Ну і, власне, не тільки понеділок, ми впродовж тижня кілька таких передач наразі робимо. Сьогодні ми передаємо FPV-дрони, це 200 FPV-дронів, FPV-дрони «вісімка», хороший FPV-дрон, який дозволятиме працювати на ураження ворожої живої сили, ворожої техніки. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину, дають нам можливість допомагати нашим силам оборони і наближати нашу перемогу. Зазначу, що з початку 2024 року ми вже майже 2000 FPV-дронів передали. Це FPV-дрони «сімка», «вісімка», «десятка» і FPV-дрони з тепловізією, ну а також 190 квадрокоптерів. Ми беремо традиційно дорогі квадрокоптери DJI Matrice 30T, Autel Evo 4 Thermal і DJI 3T. Всі обов'язково з тепловізором, аби можна було працювати і вдень, і вночі. На цей тиждень чекаємо ще FPV-дрони, чекаємо ще матраси так звані. Ну і далі маємо низку зіграних тендерів, будемо передавати знову і знову і знову, працюємо далі.